Чи то цей балаган, який був до обрання Карплюком мером, припиняємо в залі. Хто хоче слово сказати, піднімає руку і з дозволу міського голови виходить сюди. І по-іншому аж ніяк. Якщо буде балаган, я попереджаю і громаду, і тих, хто себе називає громадою, припиняємо сесію, робимо перерву і проводимо в закритому режимі сесію. Тому якщо громада хоче, щоб сесія була в відкритому режимі, хай веде себе як громада. Для здійснення підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію з наступних депутатів: Маркушин, Міглазов, Король. Які будуть пропозиції? Голосуємо. Хто за, будь ласка. Хто проти? Прошу лічильну комісію приступити до роботи і скласти протокол перший. Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний 60-ї позачергової сесії міської ради. Для розгляду на сесії вношу пропозицію розглянути питання згідно порядку денного, що вам розданий. В кожного депутата є порядок денний, громадськість зараз по ходу зможе всі питання почергово почути. Хто за те, щоб за основу прийняти той порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Голова лічильної комісії, який обраний, може зачитати протокол чи не може?
Да, можу.
Будь ласка.
Лічильна комісія. Слухали короля, вирішили головою комісії обрати Маркушина, секретарем Міглазова. Просимо затвердити протокол комісії.
Будь ласка, хто за протокол комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Приймається. Лічильна комісія приступає до своєї роботи. Які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Будь ласка, депутат Гачков.
Щодо надання дозволу комунальному підприємству «Ірпіньжитломіськбуд» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для будівництва дошкільного навчального закладу на вулиці Полтавській. Ця пропозиція погоджена з головою комісії і прошу розмістити.
Дякую. Якщо можна, проект рішення передайте, будь ласка, мені сюди. Про що йде мова? Йде мова про те, що зарезервована земельна ділянка 86 соток на вулиці Полтавській під дитячий садочок, під дитячий дошкільний навчальний заклад. І щоб не втрачати місяць до чергової сесії, пропонується дати можливість комунальному підприємству розробляти проект землеустрою з метою будівництва дитячого садочку. Приймається внесення зміни такої до порядку денного? Хто за, прошу проголосувати.
Там не земельна ділянка, там ліс.
Хто проти, будь ласка? Хто утримався? Одноголосно. Ще які будуть пропозиції до порядку денного? Давайте по черзі. Денисенко.
Шановний голова, шановні колеги, є дві пропозиції, є два проекти рішення, відповідно профільні визначені комісії. Перше – це про зміни в штатному розписі виконавчого комітету та управління праці та соціального захисту населення. Коротенько. Про що йде мова? Вивести із штатного розпису виконавчого комітету посади перший заступник міського голови, одна штатна одиниця, водій другого класу, одна штатна одиниця, спеціаліст першої категорії відділу житлово-комунального господарства, одна штатна одиниця, радник міського голови, одна штатна одиниця.